Я Дмитрук Олександр Миколайович, головний агроном С Г ТОВ «Луга» Володимирського району Волинської області. Наше господарство займається вирощуванням озимої пшениці на площі двісті сорок гектарів, озимого ячменю на площі сто гектарів, маємо цукровий буряк сто двадцять п'ять гектарів, ріпак сто дев'яносто п'ять гектарів, п'ять гектарів вівса, два гектари цибулі, також маємо сад десять гектарів. Препаратом ПЛЕДЖ ми дуже задоволені, і е, директор товариства е, дуже задоволений, що ми його взяли. Ми спочатку його випробували на сої, потім, е, тільки як зареєструвалися на пшениці, ми по-, почали, е, вносити по пшениці. Навіть дивувалися, що ми робимо по чорній землі, е, осінню. Багато хто проїжджав мимо нас, то повз нас, то запитували, що, що робить агроном, чорна земля, що він там робить. Вносимо лишень, е, ґрунтовою схемою в нормі вісімдесят грам на гектар. ПЛЕДЖ ми вносимо на наших ґрунтах, е, для цього, щоб забрати такі проблемні бур'яни, як, е, волошка, ромашка, лобода, ну, звичайно, мітлиця. І препарат ПЛЕДЖ з цими, е, бур'янами, е, справляється на відмінно. З препаратом ПЛЕДЖ ми працюємо вже досить довго, так навіть, щоб точно сказати, гарантія більше ніж п'ять-шість років, це сто відсотків. І дуже задоволені. Ми, виходячи в поле весною, бачимо чисті, е, посіви. Хіба що деколи буває падалиця ріпака, то потрібно внести страховий препарат. Але завдяки препарату ПЛЕДЖ ми можемо це зробити набагато пізніше, тому що посіви, е, виход-, вих-, при виході з зими чисті. Підводячи підсумки внесення препарату ПЛЕДЖ, аналізуючи весну, осінь, жнива, можна сказати, е, про такий результат. При обмолоті зернових культур поле було чисте, е, досить гарно хлопці відзивалися на ком-, на комбайнах, комбайнери, ідеально обмолот і в межах вісьми-вісьми з половиною тонн на круг бункерної маси ми взяли, знову ж таки, дякуючи препарату ПЛЕДЖ.